Вона завжди каже, що Вася в нас ангелятко на небі. От, і увечері, днем він сонечко світе, а увечері вона виділила собі три зірочки. Це в неї одна зірочка бабуся, одна зірочка дідусь, а одна зірочка – це Вася. Сама ярча зірочка, яка горить, це Вася.
Так, каже шестирічна Оля про свого загиблого брата, військовослужбовця Василя Косовського. Вже понад три місяці щотижня вона разом з батьками їздить до нього на могилу. В будинку, де останні кілька років живе сім'я Василя Косовського, створили пам'ятний куточок. Тут його світлини, особисті речі, а також шеврон з позивним «Паспорт».
Це летіло в Британію, а один хлопець потеряв паспорт. І вони шукали паспорт, ніяк не могли знайти. А коли син зняв берцю, а в нього в берці лежав того паспорт. Якось паспорт попав йому в берцю. І так вони його прозвали паспортом, дали йому позивний паспорт.
У родині Сергія та Галини Косовських десять дітей, п'ять хлопців і п'ять дівчат. Василь народився другим. З дитинства хлопець добре малював і мріяв стати поваром, каже пані Галина. А коли Василь виріс, зацікавився автівками.
Машини – це було все його. Це він любу, любу міг машину на ходу сказати, що це за марка, розказати всі її характеристики, все-все повністю він как би, ну, все, дуже він розбирався в машинах.
На шиномонтажі у Тростянці, де працював Василь, він дізнався про початок повномасштабної війни.
Ми подзвонили, що Вась, де ти є? Він каже, мам, ми вже знаємо, от ми їдемо додому. І він, він коли приїхав, каже, їхала колона, і ми, каже, їхали за колоною по Тростянці.
Повернувшись додому, Василь з батьком пішли у місцеву тероборону.
Тут блокпост у нас був, вони по очереді ходили, дежурили. Ну і він з першого дня він сказав, що как би, тільки буде десь якась можливість кудись вирватися, щоб це, я, каже, піду. Піду, каже, захищати.
Остаточне рішення хлопець прийняв після того, як у квітні минулого року в Харкові поранили його хрещену.
Вона три місяці, ну, в общем, боролися за її життя. Він сказав, що ні, ну, не можна це так оставляти. З травня місяця він почав оббивати пороги. Його не брали. Його не брали, тому що в нього були проблеми зі здоров'ям. От, і коли він сказав, що ну, підпише контракт, його взяли.
Для мене, як для батька, це було важко. Я договарював, казав, може, синку, я піду, а ти останешся. А він казав, що Лучше ви з мамою будете вдома, я буду захищати вас.
Це відео зняте в липні минулого року. На ньому Василя Косовського проводжають на службу. Пані Галина вдягає сину оберіг – ладанку. Василь Косовський пішов служити в п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду, був старшим стрільцем. Після навчання в Великій Британії брав участь у захисті Запорізької, Харківської, Луганської та Донецької областей. Постійно намагалась тримати зв'язок із братом Тетяна Косовська.
Завжди мені було, от е, потрібно було знати, чи все добре. І ну, де він знаходиться. Я пам'ятаю, я була в лікарні, і він не виходив на зв'язок около п'яти днів. То було дуже тяжко, а потім сказали, що він був в Донецьку. От це перший раз, коли я узнала, що вони в таких гарячих точках. Да. Ну, а так, теж завжди шуточками, там мемчики це ж скидаємо, і там про ві- на військову тематику, що все добре, навіть якщо щось там, то
Дівчина згадує, Василь з дитинства піклувався про неї.
він був, ну, настоящим старшим братом. Він так завжди, якщо даже я йому щось не розказувала, то він узнавав откудись і там казав: "Таня, так не надо", или же: "Таня, ну тут так класно, молодець, сделала правильно". Мы вместе с ним постоянно, у нас була обща компанія, ми гуляли з ним. Ну, він молодець, вообще такий мужчина.
Батькам Василь Косовський небагато розповідав про свою службу.
Він, він завжди такий був, от на позитиві, завжди, ой, те, оце, наприклад, там немає з ним зв'язку, да, там п'ять днів, ну, як оце йде, наприклад, він дзвонить, завжди каже, що там мене не буде там два дні, да, от, проходить там п'ять днів, ну, ми переживаємо все, ми... Він такий дзвонить. Кажу, синок, ну ти казав, два дні не буде зв'язку, да? Ой, ма, отпуск затягнувся там. Ну, в нього як би ніколи не було такого, щоб він нам щось жалівся.
Він сказав, я віддихаю. Він коли дзвонив, я його питаю, синок, де ти є, що, де ти знаходишся? Він каже, па, я віддихаю. Кажу, де ти віддихаєш? Та ми в лісі віддихаємо. Кажу, де ти в лісі віддихаєш? А у нас тут таке качеля є, каже, ми на качелі качаємося. Ніколи не сказав, що вони воюють, що йому важко, ніколи не сказав.
Востаннє спілкувалася з сином Галина Косовська за день до його загибелі.
Він подзвонив і каже, що ма, не переживай, мене два дні не буде, два дні на зв'язку не буде. І як завжди він казав, там, як на позиції виходив, да, він завжди казав, ма, я вернуся, подзвоню. А тут ми з ним балакали-балакали, я як сьогодні пам'ятаю, що я на роботі була, вийшла на поріг школи, ми з ним довго балакали, і ну, завжди він каже, там, я вернусь, подзвоню. А тут він каже, ма, я вас усіх дуже-дуже люблю. А він просто чувствував.
Прощався.
Загинув старший солдат Василь Косовський шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Життя бійця обірвала куля снайпера під час виконання бойового завдання поблизу села Серебрянка Бахмутського району. Йому назавжди залишилось двадцять два роки.
До останнього не вірили. Не вірили. Батько сказав, поки сам не побачу на свої очі, що не, не повірю, що наша дитина, тому що ну, скільки случаїв є, да, таких, що
Коли в морг мене завели, я побачив своїми глазами, що це точно наш син. Вони нам винесли ладанку, а вона обгорівша вже була. Тускла. Всегда в нього на фотографії вона світиться, а тут вона тускла.
Поховали Василя Косовського в селі Хухра на Охтирщині. В останню путь загиблого бійця проводжали навколішки. Його світлина серед загиблих захисників російсько-української війни на меморіальній стелі в середмісті Охтирки.
чесно, це, мабуть, ніколи не, переве- не переживеш, ні. М. Ну, що, єдине, що діти. Діти, тому що раді дітей треба далі продовжувати, хоча це не можна сказати, що це життя, ну, це.
Ми кожен вихідний їздимо до сина на, на могилу.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Сумщина.